Несправедливі графіки вимкнення світла та, відповідно, шалена кількість скарг від споживачів. Це питання № 1 на апаратній нараді у Полтавській обласній військовій адміністрації. Дмитро Лунін зібрав керівників структурних підрозділів, голів громад області та зазначив, сьогодні Полтавщина від Укренерго отримує лише 40-60% потужності електроенергії. Навантаження на енергосистему значне, бо діють всі підприємства, ми прийняли 240 тисяч переселенців, але і за цих умов у планових вимкненнях електроенергії має бути баланс.
Звертаюсь до обленерго по ряду питань. По-перше, це вимкнення світла мають бути максимально справедливими. Ми бачимо, що на території області залишаються дійсно території, які зовсім не вимикаються. Тут питання у людей, які сотнями пишуть щодня щодо справедливості, чому вони сидять без світла, а поряд у людей є світло і зовсім вони не доєднані до почергового відключення.
Доєднався до апаратної наради онлайн і голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Відключення електроенергії в області він назвав хаотичними.
Наша Решетилівська громада, 1,5 тижні у людей немає світла, і ми не можемо це питання вирішити ні на жодному рівні з обленерго. Їм просто по барабану, ну все одно. Є там люди, нема там людей. Наступне, не повинні вимикати котельні. Лубни перевели в котельні на 4-2, тобто 4 вимикають, 2 вони тільки працюють. За ці 2 години не можуть набрати тепла ці котельні, тому в Лубнах 10 градусів зараз в квартирах.
Нові графіки вже затверджені та поступово впроваджуватимуться від сьогодні. Ознайомитися з ними можна буде на сайті Полтаваобленерго, зазначили на засіданні. Вони передбачають схему відключень 4 години зі світлом, 2 години без, для всіх, крім об'єктів критичної інфраструктури.
Ми відпрацювали, познаходили можливості перепідключення тих мереж, і я впевнений, що ці 60 МВт, які ми додатково додали до графіку аварійних відключень, плюс 30 МВт з підприємств взяли, тобто 90 додаткових МВт дадуть нам змогу прийти до того графіку, який був і до цього, коли 2 години у нас не було світла, 4 було.
Ми розуміємо, що погодні умови стають гірше. Тому ми на сьогодні розробили новий графік погодинний. Збільшено по кожній чергі по 20 мегаватт, майже по 20 мегаватт. У нас єдине не залучені до графіку погодинних 233 лінії на загальну потужність 105. Ну, з врахуванням, що нам дають 390, ліміт, то ми зможемо вийти на дві черги включена, одна відключена.
Дмитро Лунін доручив усім головам громад налагодити комунікацію з обленерго, а управлінню ЖКГ проконтролювати роботу кол-центру Полтава Обленерго.
Кол-центр, він же сплачується нами в тарифі, і тариф затверджується, тому простою мовою кажу вам, не посилайте людей, а відпрацьовуйте. Якщо у вас не вистачає ліній, збільшуйте їх, відпрацьовуйте, проводьте навчання своїх працівників в кол-центрі.
Ішлося на апаратній нараді і про готовність пунктів незламності в області, про стан проведення осінньо-польових робіт та про ситуацію з COVID-19. Наразі вона стабільна, рівень захворюваності йде на спад, зазначили на засіданні.